Рада вас вітати, діти! Подивіться, навколо світить сонечко. Давайте йому посміхнемося, а воно подарує нам світло і тепло. Як добре, що вже прийшла весна. Раніше навесні господині білили хати білою глиною, а потім розмальовували стіни чудовими орнаментами. Дуже багато різних орнаментів в Україні. Сьогодні я хочу вам розповісти про петриківський розпис. Основним елементом петриківського розпису є квітка, символ пишної природи. Найчастіше малювали півони, айстри. Крім квітів, у петриківському розписі зустрічалися ягоди калини, винограду, полуниця, обежини, її трави, гілочки, листочки. Господині розмальовували стіни хати як зовні, так і всередині. В хаті розписували піч, посуд, весільні скрині та інше домашнє начиння. Розпис виконували, як правило, тільки жінки за допомогою дуже простих засобів і матеріалів. Основними фарбами були кольорова глина та саморобні рослинні фарби із соку рослин, пирію, проліску, лушпінню цибулі, соку вишні та шовковиці. Все це змішували з молоком, яєчним жовтком та вишневим клеєм. Оскільки фарби природні, то з часом їх змивало дощем, тому кожного року господині розмальовували хати спочатку. Розмальовували за допомогою гончірки, щіточки, колосся, зав'язаному пучок, а інколи просто пальцем. Господарі, чиї будинки не були розписані яскравим орнаментом, в селі не поважали. Розпис ніс собі символічне значення, тому треба було підбирати орнамент з розумом. Наприклад, червоні ягоди калини означали дівочу красу, а зозуля приносила довголіття. Півень ознаменує новий початок дня. Ось ми з вами трішки дізналися про петриківський розпис, який є справжнім скарбом України. Орнаменти петриківського розпису знають у всьому світі. Ми дуже пишаємося спадщиною наших предків.